Ай. Це у нас буде, так скажемо, follow-up відео за моїм гуїдом про Lacerate і Eviscerate, де я буду казати, як крафтить gear, який в мене був. Тут нічого сильно складного нема, але хоча б на що дивитися і що робити. Да. Я скрафтив більшість гіра такою чудовою новою механікою рекомбінатори, але оскільки невідомо, чи ці рекомбінатори будуть в наступній лізі чи ні, то я на майбутнє скажу, як крафтить, ну, щось схоже, хоча б іншими механіками. Що робить рекомбінатор? Він просто бере з двох модів шмотки і зліплює їх до кучі, якщо утрірувати. Тобто от на цій шмотці у мене є Armor Phys Damage Reduction, на цій там якийсь Phys Damage Reduction, Life. Він їх зліпить із шансом, що будуть обидва моди на шмотці. Там шанси, коротше, нормальні. Як я робив більшість гіру, я просто брав один мод, який мені потрібен, плюс Suppression, то що я на всіх шмотках хотів Suppression. Відповідно, я брав Suppression, я брав, скажімо, Phys Damage Reduction, бам-бам, бам, і це десь один з трьох, один з чотирьох, по моєму досвіду, я не буду казати це точно, у мене один з трьох, один з чотирьох, що буде на фінальній шмотці і Suppression, і Phys Damage Reduction. Я нажимаю, не прокнуло, залишилось тільки один мод Phys Damage Reduction. Ну і відповідно, ви робите це там 3-4 рази, поки вам не прокне, що два моди. І тоді у вас рарка з двома модами є на суфіксах. Після цього я робив просто префікси, ой, suffixes cannot be changed і рефоржив якийсь резист, який мені потрібен. Там хаос можна, можна life, можна що хоч. На цій шмотці. Це chest так робиться. Ну, це якщо chest, який я купив просто, але я потім скрафтив таких штук 5 честів, чисто потестити, чи це працює, але мені вже було лінь міняти. І резисти підлаштовувати, то що там на моїх честах було Chaos Resist, бо Reforge Chaos нажимати краще, бо у Chaos Resist, зараз покажу, де це воно. Тобто, якщо ви хочете елементальний резист, то буде десь на нормальний резист, скажімо, tier 2, tier 3, 1 з 4 шанс. Тут 2000 із 8000. А якщо ви нажимаєте Reforge Chaos, коли лочите суфікси, коли suffixes can be changed, то тут, ну, 2 резиста, це один з трьох виходить. То що 500 із 3000, чи скільки тут, ой, з 1500. Yep. Того краще так хаос робить, а не хаос резисти знаходить десь на рінгах, там ще десь, типу, а на шмотках Chaos Reforge нажимати. Або, якщо вам не лінь нажимати альти, ви можете наролити знову ж таки chest. Тобто у вас, уявимо, що у вас є chest тут Suppression і Phys Damage Reduction. Ви так само ролите якийсь резист, який вам потрібен, плюс один з модів, який на цьому честі. Тобто тут Suppression, Phys Damage Reduction, а тут, скажімо, Chaos Resist і Phys Damage Reduction. І на фінальній шмотці є дуже великий шанс, що буде Phys Damage Reduction, бо він на обох шмотках ваших. І не маленький шанс, що забере звідти резист, а звідти Suppression.
І тоді у вас три суфікси будуть. Це можна лочить суфікси рефоржить, коли два мода, а можна другу шмотку скрафтити теж на два мода і потім між собою їх схрестить намагатися. І там шанси теж нормальні це отримати на три мода. І коли у вас є три мода на шмотці на суфіксах, ви просто кажете suffixes cannot be changed, reforge life. Поки не буде life, який вас влаштує. Так робите. Тобто це займе трохи дівайнів, але, ну, таке. Там tier 1, tier 2, tier 3, який вас влаштовує, такий зупинитесь. Якщо вам дає три префікса, ви просто Eldritch Currency нажимаєте і ну, забираєте там якийсь префікс. Тобто ці Eldritch нулі там робите, щоб. Що тут надо? Щоб Searing Exarch домінірував. Коли Searing Exarch домінірує, це значить, що у нього оцей більшого цей implicit більшого тіра, ніж синій. Тобто у кого більший tier, той і домінірує. І тоді це працює так, що анулите префікс, знову suffix can be changed, reforge life. І так, поки вам life нормальний не буде. Я всі шмотки так крафтив, я крафтив так щит з Life and Recovery. Тобто на щиті я хотів Phys Damage Reduction, то що Phys Damage Reduction конвертив, зараз Phys Convert в дуже мало можна знайти. Того Phys Damage Reduction бажано. І Armor Determination порізали, я настільки, що я його навіть не використовував. Тому я тут Phys Damage Reduction, на честі Phys Damage Reduction хотів. І так само я щит крафтив, я крафтив тільки Life on Block, Suppression, Phys Damage Reduction. Відповідно, я робив Suppression плюс Phys Damage Reduction і Life on Block плюс Suppression, чи Life on Block плюс Phys Damage Reduction, і ти між собою їх схрещував. Єдине, що про щит треба знати, це для того, щоб у вас був Life on Block, це треба шейперовську базу мати. І треба, щоб обидва щита було шейперовські, коли ви їх рекомбінуєте між собою. Того, що якщо ви один сунете шейперовський, а другий не шейперовський, і воно вибере базу з нешейперовськом, туди не може перенести шейперовський мод. Відповідно, я просто купляв шейперовські щити і ролив їх і між собою схрещував. І так само потім префікси, ой, суфікси can be changed, reforge life, поки life нормально не хитнув. Так само ботинки, нажав есенцію. Ну, ботинки, actually, я не так, я есенції на fracture нажимав, це як в старі добрі часи, але можна нажати есенцію і з suppression зарекомбінувати, і далі так само. Або Reforge Resist, або ще рекомбінувати далі. Так само гловуси. І шапку, чесно, я просто шапку купив. Ну, крафтиться можна так само крафтити, це все. Все рекомбінувати, всі армори можна ці. Тобто бажано, до речі, коли ви рекомбінуєте, я це не сказав, не мать зайвих суфіксів. Тобто, якщо ви хочете зробити хороші суфікси, вам чим поменше зайвих суфіксів. Тобто, коли ви нажимаєте есенцію і отримуєте кучу суфіксів, вам або анулить, або нову есенцію нажимати. Щоб був там бажано один мод. То що воно буде брати всі моди, намагатися схрестити між собою і буде давати вам безполезні суфікси. Ні, якщо ви хитнете есенцію резист хороший, то це нормально. На фінальних гловусах буде резист хороший. Ну, з шансом немаленьким. <laughs> Так що, да. Але якщо там якісь три dexterity, то старайтесь їх заанулити, бо на фінальних гловусах буде три dexterity. Це якщо ви рекомбінаторами користуватися, якщо вдруг в наступній лізі їх не буде, як це робиться?
Це дуже складно робиться. Ви просто нажимаєте есенції, поки не suppression. Ну, не складно, робиться просто, але це дуже багато есенцій піде. Ви нажимаєте suppression, ой, есенції, поки не suppression хорошого тіра, там tier 2 хоча б я робив. І після цього ви кажете suffixes cannot be changed і reforge phys. І reforge phys вам дасть, тут є шанс ось 4000, що буде цей reflect, а є шанс, де це він? 2500, що буде phys Damage Reduction. А хорошого тіра phys Damage Reduction, я б сказав, би цих 3. Тобто 1500 у вас. 1500 із 6,5, що отримаєте нормальний phys Damage Reduction. Тобто, коли у вас є есенції resist, ви нажали, поки не suppression, у вас і вільний суфікс ще треба мати при цьому, може анулить прийдеться. І потім десь один з трьох, один з чотирьох, ну, от таки, один з чотирьох получається, що отримаєте окей phys Damage Reduction. І потім у вас суфікси зроблені, робите знову префікси life, цей reforge. Лочите суфікси, reforge life. І так далі. І це так само тут, так само тут. Зробили суфікси, зробили суфікси, зробили суфікси. Далі. Тобто на честі мої ідеальні моди — це resist, який вам надо, Suppression, Phys Damage Reduction, на щиті Life on Block, Suppression, Phys Damage Reduction, ботинки Avoid елементів нам надо, я звідси брав. Avoid елементів, плюс Resist, плюс Suppression. Тут не може Phys Damage Reduction, я б так би взяв. <laughs> І тут перчатки — це Socketed Gems deal more damage over time. Це не обов'язковий мод, але він дуже приємний. Тоді у вас Lacerate починає прям нормально DPS-ить. То це мод Essence of Delirium, він зветься. Ви берете Essence of Delirium, рекомбінуєте з Suppression мод. Тобто це Essence мод плюс Suppression і рекомбінував, да. А якщо есенціями, то це купляєш, як робиться есенції. Тобто можна нажимати есенції, поки не хитне Suppression, або нажимати есенції на вже фракчурний Suppression. Це два варіанти. Я не знаю, що дешевше, не впевнений. Потім ви лочите якісь там суфікси і Reforge Chaos. Скоріше за все, робите на гловусах, бо тут можна, якщо елементальний Reforge нажимати, то хитнете Lightning Damage до атаку якийсь, як я. На ботинках можна Reforge елемент нажимати, і тоді елементальні резисти отримати. Тобто на всіх шмотках цих робить, ну, армори з тих шмотках робиться спочатку суфікси, потім Reforge, лочити суфікси, Reforge Life. Суфікси робляться або есенція, поки не suppression, або рекомбінатори. Це якщо утрирувати. Це якось так, це з тих шмоток. Я ювелірка — це есенції. Ну, коротше, я хитав есенції, але я не рекомендую цього робити, це дуже багато есенцій піде. Есенції of Contempt мають більше демеджа, ніж можна нормально наролити. Тобто нормальним способом ви на рінгу можете наролити tier 2 есенцію. А якщо ви tier 1 есенції, це більше, ніж буде. І я упоровся, я це зробив. Ну, тобто я нажимав есенцію, поки там не буде хороший life, і бажано резист. І потім я нажимав, якщо там не було резиста, я нажимав просто лочив префікси і рефоржив хаос, поки не буде хороший chaos resist. І потім лочив префікси і Veiled Chaos нажимав, поки. Ну, і надіявся, що не забере той chaos resist Veiled Orb, який був на цьому.
Це, ну, я не рекомендую це робити, це дуже багато currency за те, щоб отримати 3 демеджа. <laughs> Простіше зробити суфікс і потім залочити суфікси, Reforge Life і накрафтить ману і нажати Exalt. Ну і Reforge Life, поки нормальний life не буде, це не маленький шанс там отримати. Це моя рекомендація про рінги, але якщо ви багаті і хочете крафтити, можете нажимати есенції, поки не буде щастя. Тобто есенції, поки не хороший life, потім суфікси закінчувати, або надіятися, що там сразу будуть суфікси. Це якось так. Амулет я купив просто мірорений, то що тут є чудовий мод Damage over Time Multiplier. І нова мірорена ювелірка, це. Тобто там у нього деякі моди в мінус уходять, деякі моди в плюс уходять на мірореній ювелірці. Але самому робити це дуже-дуже складно. Ну, як там є currency, яке це робить, але я навіть туди не ліз, я просто купив це за пару дівайнів. 46 dot multi, 100 лайфу. Мені нормально. І такі стоять не дуже дорого. Якщо ви просто окей амулет хочете взяти, то там life, dot multi і phys damage. Вам надо. Можна есенції на phys damage хитати, поки не dot multi, як накрафтить life просто і сказати нормально. Якось так і там ще резисти мать. Тобто чести, там рекомбінатори плюс есенції, тут есенції на contempt, а якщо у вас не хочете упарюватися сильно, то можна есенції на атрибути, які вам надо, поки не буде life хороший і резисти. Це як рінги робляться. Амулет можна теж есенціями так само робити, як рінги. Тобто нажимаєте contempt або якісь атрибути, поки вам не буде те, що щастя. І да. А, і ще одне, що я цього не робив, але з другої сторони на рінг можна нажати отаку есенцію Delirium. Вона дає 12-15 dot multi, що приємно, це нормально демеджі. Але це займе слот резисту, а в мене резисти були прям впритик. І я не впевнений, чи мені це подобалося. Я того брав есенції, які дають flat damage, це префікс. Тобто, ну, якщо ви знайдете десь резиста, то ось тут можна ще на рінгу dot multi теж мати, якщо цю есенцію крафтить. Тобто ви нажимаєте есенції, поки у вас не резисти хороші, і потім лочите суфікси, Reforge Life, поки не буде вам щастя. І далі Axe. Axe крафтиться, ну, дефолтний phys Axe, хто не в курсі. Як це не складно? Ну, не складно просто phys Axe зробити. З dot multi, якщо dot multi тут не фракчерний, це майже неможливо. Тобто, якщо ви хочете прямо в супер endgame цей робити weapon, то вам треба брати фракчерний dot multi. І нажимаєте есенцію, поки не буде гібрид Physical Damage і Accuracy якогось нормального тіру, який вас влаштує. Готуйтесь, що це багато займе есенцій. У мене тут я на tier 5 згодився. Щоб було, мене це, я сказав, мені достатньо, бо дуже-дуже багато есенцій йде, щоб хитнути хоча б tier 2, я вже не кажу про tier 1. Там One-handed weapon, axe, one-handed, і, ну, там, база вам надо River Axe, до речі, це зразу говорю. River Axe має найбільший цей роли демеджа. І нам треба чим побільше, щоб ця циферка була для бліда, то що bleed один висить, я це в гайді розказував. То River Axe найкраща база.
Якщо у вас немає грошей на фракчерний dot multi і потім скрафтить ще десь 10 чи 20 дівайнів в нього закинуть, не морочіть голову і грайте з Jack the Axe, Jack the Axe хороший достатньо, щоб поки у вас не буде прямо dot multi Акса, щоб не морочить голову і не тратить currency на це, чесно. Поки у вас не буде дівайнів 20, можете до Акса навіть не підходити, а бігати з уніком. Тепер, ну, якщо у вас такі є це currency, то у вас є, скажімо, overtime multiplier. Я tier 2 взяв, бо tier 1 було на той момент дуже дорого, у мене ще currency не було, це був мій restart tier, то я tier 2, ну, в ідеалі, звісно, tier 1, фракчурний мать. Скажімо, він буде зарегаляний, і потім ми нажимаємо есенцію, поки не хитнемо гібрид якийсь. Contempt есенція, обов'язково tier 1. Надо. Поки, о, гібрид tier 6, ну це маловато. Ну і так нажимаєте, поки не буде якийсь нормальний tier гібрида. Тобто, давайте зробимо вигляд, що я хитнув нормальний tier гібрида, як це робиться. Це робиться отак, і префікси. Ой, Physical Damage. І Accuracy. Оце гібрид зветься, скажемо, я хитнув tier 4, це реалістично, tier 3 вже складно, tier 2 це там уже в сотнях есенції, tier 1 хитнуть це вже там десь, не знаю, сотень 5 есенцій в середньому надо. То, скажімо, я хитнув tier 2 сюди, уявимо, ну, якийсь tier хитнув, неважливо. І треба, щоб вільний префікс був при цьому. Тобто нам може ще анулить прийдеться. Якщо б тут був якийсь cold damage, це треба заанулить. І треба вільний суфікс. Якщо немає вільного суфікса, теж треба заанулить буде. Ось така от cool story. Ну, якщо у вас є. Тут, до речі, вільного суфіксу немає, уявимо, що ми його заанулили. Я не хочу нажимати кнопки. Тепер ми нажимаємо префікси cannot be changed, щоб наші моди залишились, і Veiled Orb. Там. І нам треба, щоб префікс хитнуло. Ми хитнули Veiled префікс, це хорошо. Це все, префікси зроблені. Типу. І в той момент ми анвейлим тут, по-моєму, 100% часу phys damage буде, якщо не помиляюсь. Да, хоч якийсь. Phys damage з блідом може бути, phys damage з імпейлом, нам різниці нема. Bleed там навіть нодик не економить. Так що ось і отакий, виходить, цей. А якщо б ми хитнули суфікс в той момент, давайте покажу. Тобто. Зупиніться, отак. Тобто ось така біда. Я хочу суфікс хитнути. Префікс, суфікс. От в цій ситуації ми просто нажимаємо scouring, крафтимо по новому префікс can be changed, і знову йдемо туди. А це. Нам треба, щоб хитнуло тут префікс. Тобто ми просто префікс can be changed, scouring жмакаємо, коли це ролиться так. Veiled префікс, окей. Тобто і unveilим phys damage. Physical damage. І після цього у нас є така біда. Там може якийсь useless суфікс бути, може не бути, але якщо є, то вам треба префікс can be changed scouring.
І після цього знову префікси can be changed, і є варіант Reforge Speed, а є варіант AUG Speed. Якщо Reforge, є шанс, що буде 6 модів, і треба буде анулити, так що це ризик. Але це шанс 1 із 12, по-моєму, отримати 6 модів на цій ситуації. Але якщо ви хочете прям безпечно, то потратьте лишніх 3 дівайна, вже ви тут 15 потратили на це, чи 20, вже 3 зайвих потратьте і нормально буде. Add remove нажміть в цей момент speed. Отримуйте attack speed якийсь. Я хитнув tier 1, ну це of course стрімер RNG, но коротше, хоч якийсь, чесно, навіть 15 attack speed достатньо, щоб нормально грати. Але більше краще. Тут це само собою. Ну, якщо ви геть low tier хитнули attack speed, тоді прийдеться знову скурити суфікси, тобто префікс can be changed scoring і знову AUG speed, якщо вам хочеться це тратити. Після цього просто крафтим Physical Damage over Time Multiplier, і у вас є хороший акс. Давайте я напишу, навіть зроблю, щоб показати, як це буде виглядати. Crafted Physical Damage over Time Multiplier Tier 1. І ось у вас такий акс. І з таким аксом у вас все. З DPS проблем не буде. У вас буде ваших 7-8 мільйонів, якщо решта гіра хоча б окей. І це десь приблизно на 60 more демеджа в порівнянні з Jack the Axe. Такий акс вам дає. В моєму пособілдингу. Це ось такий крафтінг цього. Ну, тобто, і на цьому все буде. <laughs> Кластери крафтить я не рекомендую, в принципі, купіть на трейді, чесно. Ну, а якщо ви граєте SSF, то там Reforge, я не знаю даже що ці кластери крафтять, Reforge Phys, навірно. Надо дивитися, чесно, я не хочу. Кластери — це таке діло. Давайте на прикладі якоїсь біди покажу, що як armor робиться вже. Craft of Exile, емулятор, скажімо, Create New Item. А, і, до речі, один нюанс. Беріть хороші бази завжди. Топ-1 бази дають набагато-набагато більше armor evasion, ніж не топ-1 бази з цієї ліги. Раніше це було не дуже важливо. В цій лізі прям, да. Я Передекс, там хороша база якась, Haunted Bastion, максимального левела. Ми нажимаємо есенцію на резист, який вам потрібен, поки не буде щастя. Скажімо, есенція на Hatred Resist, поки не буде suppression тут. Уявимо, що тут хитнуло suppression, давайте, я не хочу нажимати, то що це займе десь есенції 50 в середньому хитнуть tier 1 suppression і десь есенції 30 в tier 2. Ну, 25 тоді виходить. Я точно не знаю, але це приблизні цифри. Ну, уявимо, що ми хитнули suppression, ми молодці. І тепер у нас така ситуація, з такої ситуації треба буде анулити цей Stun Recovery. Якщо ми міснем, то ми пропали. Префікс анулили. О, я попав. Стрімер, що тут ще сказати? І після цього ми робимо suffix can be changed, Reforge Chaos.
І отримуємо Chaos Resist гарантований, і десь там відсотків 50-50, що буде він нормального тіра. Це Harvest, Reforge. Саме Reforge не обов'язково, навіть аух, це Reforge робить нормально. Reforge, Chaos Bam. Я отримав 18, я б сказав би, це нормально. Після цього ми суфікси can be changed, Reforge Life, поки не буде нормальний life. Тобто на кожну шмотку тратиться десь по 5-10 дівайнів, я б сказав би. В залежності від того, як вам пощастить на ці всякі залочить суфікси, Reforge, залочить суфікси, Reforge. На кожний armor так тратиться. Ну і, а якщо рекомбінаторами, то там на альти тратиться по-своєму, ну, то есть трохи менше рекомбінаторами буде, але не сильно, якщо враховувати всі альти і всі бази, які ви потратите, то ж вам треба ж кучу баз рекомбінувати між собою. Тобто ми рефоржимо, ой, ми лочимо знову суфікси, то що у нас три суфікси окей є, і Reforge Life, подиви, tier 2 life, ну і нормально. Після цього просто можна Exalt нажати і сказати сюди докрафтить щось. І так само з усіма шмотками. Тобто, якщо ви нажимаєте есенцію, поки не suppression, якщо третій мод поганий, там не якийсь резист чи атрибут, який вам надо, ви намагаєтесь його заанулить, залочить суфікси, Reforge, нажать хаос, і отримуєте Chaos Resist ваш, а потім префікси. Yep. Якось так. Це, напевно, буде все. Наче про всі шмотки поговорив. Ну і пояс у нас унікальний, пояс у нас не міняється ніколи. Yep. Bye!